Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі PowerCast, і я хочу сьогодні вас ознайомити з моїми основними вудилищами для ловлі в забродку. Ну, деякі я також використовую і з берега. Коротше, про все зараз вам розповім більш детально. Одно, що хочу тільки сказати, що любов моя, мабуть, до забродної рибалки почалася ще десь приблизно у 2010 році, коли ми їздили на дуже чарівну річку Уж. Привіт, Юра Вознюк, знаєте, теж там рибалиш. Ми їздили в район таких сіл, як Дідковичі, Межирічка, Барди, і там знаходили, ну, більш глибокі ділянки, там ловили ми щуку, звісно ж, окуня на оберталки, на джиг. А були там такі місця, де якась була шлюзи стояли, або просто були якісь перекати, і там намагалися, бродили лише в шортах там буквально, да, або закачували штани по коліна в цій воді, раділи покльовкам ось таких якихось окунців, коротше, балділи по повній програмі. Так от, з тих пір вже багато часу пройшло, але саме любов до цього шарму, до цієї атмосфери малої річки, вона зі мною лишилася на все моє життя. І зараз вже скільки років пройшло, де б я просто не був, якщо є змога половити на малій річці, я, звісно ж, нею скористаюся, тому що це є любов насправді на все життя. Так от, друзі, такий був у мене вступ, <laughs> вибачте, філософський трішки. <clears throat> Хочу вас почати знайомити з вудкою, яку ви всі часто бачили, хто дивиться мій канал, є на неї і огляди, але все одно варто сказати, це вудка зібрана нашим чудовим майстром Артемом Сергієнко на бланку фірми Юстас. Здається, він навіть японський. Якщо чесно, мені це абсолютно не важливо, але є такі Юстас SFT, зріст 1,90 м, 2, здається, каталожний, хай буде 1,90 м, тестом до 5 грамів. Заявлена ця вудка по каталогу як басова, але насправді, ну, мені здається, вона взагалі не басова. Подивіться на її лад. <clears throat> В каталогу ще вказано, що вона має швидкий лад, але, як ми бачимо, більш вона така повільна, більш жива. Ну, не є це класичний fast, ближче або до якогось regular fast чи moderate fast, щось таке. Коротше, нехай кожен вирішить по-своєму. Вудка живим бланком. Що нам це дає? В цій місцевості, де я зараз рибалю, є всі ці потоки і річки, вони дуже обмежені. Вони буквально інколи там 5 метрів ширини має цей поток, або річка найширша, що я тут маю біля себе, це, можливо, 15 метрів. І коли ти йдеш бродити, то ця вудка не завжди є тут доречною, по тій причині, що вона є довгою. Да, якби не було це смішно, а 1,90 м є довгою. А оскільки я ще в минулому сезоні не володів навиком там якихось цих суперфінтових кастів, наприклад, фліпкаста, то я не міг її використовувати на всі 100%. Я нею рибалив на якихось більш таких відкритих та широких місцях, там в районі переката, наприклад, одного другого, або ще десь, де можна було через траву підійти на берег річки, з берега, також десь трішки в забродку пробував ловити нею. І тому вона якби не стала у мене основною, але саме для берегової ловлі і таких широких місць вона чітко зайняла таку середню позицію. <clears throat> Основні ж приманки, які я тут використовую, це коливальні блешні, це кренки та воблери міноу. З жодним класом цих приманок ця вудка не має ніяких проблем. Потужний, дуже сильний ось такий комель дає змогу побороти ту рибу, яка б тут зловилася. Можливо, ще щось є таке велике, що я не ловив, але ну, принаймні то, що там до 2 кіло, мабуть, то взагалі не є проблемою для цього вудилища. Дуже класне вудилище, має таку середню чуйку, ну, в принципі, для потока там якась джигова чуйка нам не треба абсолютно. Цього є більш чим досить. Ну, там огляди є, кому цікаво, можете подивитися, не буду на ній загострювати увагу. Переходимо до наступного нашого екземпляра. А наступний наш екземпляр буде чистокровний чинець. І виглядає він ось так. Чинець чи китаєць, якщо що, тут просто на Китай кажуть, чи чинське, <laughs> китайське. Вудка називається Freestyle. Гадаю, видно, від ось такого бренду Lure Star. Так, указую, правильно. Є ця вудка, покупкою цієї вудки, вірніше, послужило наступне. Вона була досить м'якою та вона має ось такий вигляд. Ще є третя частина, як ви розумієте. Тобто це є тревел. Саме це мене і підкупило, підштовхнуло для покупки цієї вудки. Її поклав у рюкзак і поїхав де хочеш. Вона непогано помандрувала зі мною по Україні, була в Карпатах, була на Житомирщині, була в Білій Церкві, де вона тільки не була, давайте так вам скажу. Да, звісно ж, на моїй улюбленій річці Ірпінь, на Ірші, на Тетереві, ну, коротше, багатенно, де вона покаталася, ця вудка. Половив я нею вдосталь, але з часом вона перейшла десь на лаву запасних. Чому відбулося так? А, до речі, 1,47 м зріст, тест до 5 грамів. Так от, чому ця вудка перейшла на лаву запасних? Тому що це є настільки тендітний та ніжний екземпляр, який не має абсолютно ніякого запасу потужності. От вона є до 5 грамів і стримуючого ресурсу вона взагалі не має. Ось так от ця вудка виглядає, така от макаронина, теж, мабуть, Moderate Fast. Може, так на небо буде краще видно, не знаю, ну, гадаю, що побачите. Вона не має абсолютно ніякого запасу потужності і <clears throat> в тих місцях, де я ловив, і в принципі тут ловлю, дуже часто зустрічаються якісь такі, знаєте, перешкоди, куди риба може втікти. Це або якась трава, або це може бути закоряженість, або це можуть бути корчі, чи нависаючі якісь кущі, гілки яких йдуть у воду. І, звісно ж, риба хоче завжди втікти в це сховище. І проблема в тому, що я не можу втримати цю рибу. За рахунок цього слабого комля риба просто згинає вудку і біжить куди хоче. Не можу я затиснути фрикціон так, щоб цей комель тріщав, бо вона має дуже тонкі стінки. Ну, на мій погляд, це таке щось, мабуть, для аріа фішинга було б окей. Але на потоці, ну, скажімо так, для невеликої риби, ось такої, як ця рукоять, там десь сантиметрів до 25, ця вудка проявила себе дуже прикольно. Покльовки, тут чуйка просто, блін, космічна цієї вудки. Це, мабуть, найчутливіша вудка з усіх, які у мене є. Цей, якби, набор факторів підносить її до небес, якби не оця фаза виважування. Ну, не подобається мені така вудка, яка ось настільки є тендітною. Але в цьому році я вже твердо вирішив, що я спробую половити нею на потоці пструга. Пструга поточака – це струмкова форель, яка є у нас в Україні, яка є тут. Ну, тут, скажімо так, до 30 сантиметрів, в принципі, покльовують частіше всього рибки. Інколи буває, що щось клює <coughs> трішки більше, тож я вирішив вже в цьому сезоні твердо, що я спробую її, як воно буде. Потім поділюся з вами ще якимись враженнями. Поки що таке. На лаві запасних, нехай відкладемо її, нехай вона лежить. І так, друзі, наступна вудка теж буде кастомний екземпляр. Виглядає він ось настільки шикарно. Також збирав її Артем Сергієнко. Ця вудка збиралася дуже швидко. Я просто зателефонував йому, кажу: "Артем, мені треба дуже швидко вудка", буквально там було у нас 2 тижні до того, як ми їхали в Карпати. Бо, проконсультувавшись з людьми, я також зрозумів, що <coughs> Юста, ще тоді його в мене не було, була значно довша вудка, 2 метри, що вона там буде дуже, дуже довгою. А ось ця 1,5-метрова могла бути би короткою. Мені треба було проміжний якийсь варіант, і 1,70 м якраз вирішило всю цю проблему. Тестом вона також є до 5 грамів. Стрій. Якщо хтось знає арену стримову від 1 до 5 грамчиків, здається, також 1,70 м, то от вони дуже сильно похожі. Вона буквально сестра цієї вудки, ось такий у нього лад у цього MHX. Заявлений він як freshwater, лад фастовий, але, як бачимо, не фастовий. І ця вудка заточена для ловлі панфіша, я його в очі не бачив, і для ловлі пструга. Якраз пструг та головень тут є, <clears throat> і вони цілком непогано беруть на цю вудку. <clears throat> Пробачте, друзі, <clears throat> забув чай з собою взяти. Так от, що вам хочу сказати. Навіть в умовах цих малих рік та потоків вона дає мені змогу досить непогано таки маніпулювати нею між всіх цих нависаючих кущів, якихось очеретів, гілок. Тут дерева просто ось таким тунелем ростуть над цими потоками, особливо пструговими, або там, де ми ходимо на головня. І Саме 1,70 м, на мій погляд, є компромісним. Я можу нею кидати як завгодно. За рахунок свого ладу вона також дає змогу дуже прикольно кидати цим фліпкастом. Я вже це відшліфував до потрібної, <laughs> скажімо, чіткості. І тому вона якби є основною моєю вудкою для ловлі головня та пструга саме в забродку. Коротке руків'я також дає, ну, маневреність придає все. Цій вудці класно. І ще головним для мене параметром це є потужність цього бланку. Просто зверніть увагу, наскільки потужний є комель. Я досить сильно зараз тисну до низу, і ця вудка дає мені змогу ловити цю всю крупну рибу досить таки. Навіть тут на озерах у себе я ловив нею карася, там десь таки до кіло 300, скажімо, да. Були там ще якісь такі цікаві екземпляри на неї. Немає взагалі жодних проблем з тим, щоб запаркувати таку рибу. Тому на потоку я відчуваю себе дуже впевнено з цим варіантом. Ловить вона у мене на міноу, дуже прикольно, вона мені прям капець як подобається на твічингу. З кренками, звісно ж, там взагалі проблем немає. Ну і коливалки. <clears throat> Є ще такий момент, що інколи я, скажімо, входжу в азарт рибалки, да, і тут є така тенденція, що риба клює на більші приманки. І я починаю там кидати якісь маленькі кренки, потім більшого, більшого, просто беру з коробки, міняю їх по 3, 4, 5 закидів роблю і кидаю, кидаю, кидаю. В якийсь момент таки ловлю себе, що цій вудці якось так трохи тяжко тримати цей кренк уже на потоку. Потім я приходжу додому, кладу на ваги цей кренк і виявляється, він там 10 грамів важить. Ну, перегрузив два крати, в два рази, <laughs> вибачте, словацьке інколи проскакує. <clears throat> Нікому не рекомендую робити так, перегружати вудки, але я це, в принципі, роблю регулярно. Вона все це діло стерпіла, як ви бачите, ціла, неушкоджена, в повному порядку. Тож, на мій погляд, з усіх цих вудок це є найкраща вудка саме за рахунок, що нам дає перевага, це довжина, це лад, який дає змогу будь-яких закидів, та це є стримуючий ресурс. Мабуть, це три таких основних параметри, які я хотів би мати в цій вудці, і всі вони тут є поєднані. Навіть враховуючи, що вона так бігло збиралася, тим паче ця вудка дуже класно лежить в руці. До речі, ще є такий варіант, я вам скажу, що <clears throat> особливо ці всі одноручники, коли я ставлю сюди, наприклад, ось цю Гекабіджин, ну, непогано, класно ловити з нею, але коли сюди поставити котушку, яка важить 200 грамів, наприклад, або дайвівського мільйонера, або Калькуту Конквест, да, цю малесеньку, а тоді ці вудки грають зовсім іншими барвами. Здавалось би, ми ставимо важчу котушку, буде незручно, але, друзі, ні. Я сюди інколи ставлю зіліон, одно, що тільки, да, проблема, я вже звик до малої, скажімо, малого діаметру шпулі, який краще кидає. І зіліон трішки має проблему з стартом шпулі, треба докидувати завжди, тому я її зараз майже не використовую, але саме за рахунок ваги, тоді ця маса вся лежить в руці настільки потрясно, що ти просто не відчуваєш сам бланк вудки. Ти таке відчуття, що просто кістєвий закид робиш і воно все летить. Це З цією темою я познайомився вже давно, колись я цього не розумів, писав там ще хлопцям коментів, як ви ловите такими важкими катушками на таких коротких спінінгах, але коли я це спробував, я зрозумів, що світ не буде такий, як був до цього. Тож, хто з вас ловить бочками, ще чимось, друзі, я вас дуже чудово розумію. Можливо, хтось з вас має такі самі або подібні вудки. Пишіть свої відгуки, які ви маєте погляд на тему забродної рибалки, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. А я вас всіх обнімаю, далі що буде. Всім пока, до зустрічі.